Всіх вітаю, з вами Марія, ви на моєму каналі ROBINZONA. Це мій останній тиждень у штаті Мічиган. Наступного понеділка я переїжджаю у інше місто. Тож сьогодні у відео я вам розкажу, чому я прийняла таке важке для себе рішення, оскільки, як ви бачите, я не сама живу тут в Треверс-Сіті в Мічигані. У мене є собака, що є собакою мого хлопця-американця. Ми з ним у стосунках, у нас з ним підписаний контракт на квартиру. Але, на жаль, вони не можуть зі мною поїхати зараз, тому я прийняла рішення поїхати зараз сама і подивитися, що далі буде, тому що, чесно кажучи, я не можу вже тут залишатися, і про це відео вам сьогодні розкажу, чому. А друге, розкажу вам, як операційно переїжджати, особливо скільки необхідно коштів для того, щоб переїхати з одного штату до іншого у Сполучених Штатах. А, і третє, ну, звісно, скажу вам, куди я їду і чому я обрала це місто. Тож, давайте довго не буду тягнути, я переїжджаю, як багато з вас, хто писав в коментарях під моїм минулим відео, я переїжджаю в Чикаго. Чому я обрала Чикаго? Тому що це більш-менш та сама часова зона, різниця з Мічиганом одна година усього лише, тому це буде мені нормально з моєю роботою з Україною, бо Каліфорнію я б не потягнула десять годин різниці, мені це було б вже важко. По-друге, Мічиган і Чикаго, штат Іллінойс, так, вони знаходяться обидва на березі озера Мічиган. Мені тут подобається, ця зона називається Мідвест, мені подобаються тут люди. І третє, ну, напевно, найважливіше, це тому що там величезна кількість українських заходів, закладів. Якщо ви бачите, куди їздять українські зірки з концертами, якісь там, не знаю, клуби, книжки, там масажисти, я не знаю, п'ятки собі, там оце ж педикюр зробити нормально, а не у в'єтнамському салоні. Тобто я їду за комфортом. І плюс Чикаго, це третє за величиною місто Америки, воно, ну, я б сказала, дешеве. Знаєте, за американськими мірками мені воно здається дешевим, тому що я зараз живу у маленькому містечку на півночі Мічигану, і воно за вартістю життя майже, от мені здається, лише на десять відсотків воно дешевше, ніж Чикаго. А якщо ми дивимося на ресторани, на кафе, то у нас навіть дорожче, тому що у нас туристичне містечко. Але, як ви бачите, душ, душу воно не наповнює людині, яка сюди приїжджає сама, у якої нема ком'юніті. Я знаю, тут є багато українців, і я думаю, що їм душу наповнює релігія, тому що саме чомусь у Треверс-Сіті, там у дев'яності чи якісь там роки, тут сюди приїжджало багато людей з України, вони втікали від релігійної persecution, переслідування. От, і тут така велика ком'юніті, але, знаєте, люди ходять в церкву, і їм оце ком'юніті, мені здається, воно їх якось оберігає. Так як я не ходжу в церкву ту, і Там якась вона особлива, я не пам'ятаю точно, як релігія називається, але я туди не належу, тому мені там душу нічого не буде і наповнювати. От, а в Чикаго мені б хотілося мати який, як, якийсь такий, знаєте, осередочок, щоб можна було кудись прийти, щось поїсти своє, щось поспілкуватися своєю мовою, тому що за майже, скільки вже тут, три, два з половиною роки життя у Мічигані, у цьому Треверс-Сіті, я не знаю, я дуже мало спілкувалася українською мовою. У мене абсолютно все зараз коло спілкування – це американці або мексиканці, ну, переважно мексик... американізовані мексиканці та американці. І о, мені дуже важко було на початку. Зараз я, знаєте, думаю, що це англійською є така класна фраза, фраза «a blessing in disguise», тобто благословіння під підкриттям. От мені на початку було дуже важко, що не можна було своєю мовою ні з ким говорити. Мене не розуміли, ну, не було, знаєте, українець українця зрозуміє, особливо українець, який сюди приїхав, втікаючи не від, від війни, так, не той, що вже там десять років тут, але все одно, навіть той, що десять років, більше зрозуміє, ніж американець, який не знає не знає контексту. Ну, можливо, знає, але не може так провідчувати. І от мені було важко, але, знаєте, за ці два роки я змогла, от мені вже легко. Мені стало легко в плані англійської мови, в мене більше мозок не кипить, я можу весь день повністю двадцять чотири на сім розмовляти англійською. Я можу вже дивитися все англійською. У мене нема, знаєте, у мене не було такої можливості говорити українською і взагалі бути в оточенні своїх людей. І зараз вона в мене буде. От я зараз приїжджаю, я буду дійсно вкладати час в те, щоб давати собі оте, чого в мене не було. І наповнюватися таким чином, але мені вже, ну я вже інтегрована. Я відчуваю, що я інтегрована в це американство. Ну, звісно, американство – це дуже таке розширене поняття, тут мільйон всяких угрупувань є і communities, але я вже знаю, як це відбувається, що я це можу робити і що мені це вдасться, де б я не була. Тому це і було цим благословінням під підкриттям, так? A blessing in disguise. Скільки коштує переїхати? Це таке болюче питання, але я вам скажу, що у грудні набагато краще переїжджати, ніж, наприклад, влітку чи навесні. Тому що зараз в Чикаго не сезон. Мене всі лякають, у мене є студентки із Чикаго, які живуть в Чикаго, і вони мені кажуть, так холодно, так холодно. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, що вони мають на увазі, бо я теж живу в Мічигані, але, можливо, там я приїду в Чикаго і мене вітром здує, і я подумаю, боже мій, який жах. Тому я подивлюся, як воно там все буде. Я до чого? До того, що люди не їздять так часто в Чикаго взимку, як влітку. Тому зараз там оренда дешевша. От що е, я, наприклад, зробила? Я не знаю, як інші люди переїжджають, але що я зробила? Я зняла собі тимчасову квартиру. Е, Є варіанти, які знімати квартири на Airbnb. Airbnb в Америці, я перевіряла, я дивилася там різні міста, В, ну, загалом, от з цим, там же ж Airbnb, там скажені податки, service fee, і ще й за прибирання з вас беруть там сто-двісті доларів, залежить від того, яку площу ви знімаєте. І от з усіма цими податками в місяць приблизно Airbnb коштує, залежить від міста, звісно, ел ей, Сан-Франциско, Бостон, воно, Нью-Йорк буде набагато дорожче, але мені здається, в Чикаго в середньому три тисячі доларів за місяць, три-чотири тисячі доларів. От, якщо прямо в центрі, то можна там чотири-п'ять дивитися. От, це тридцять днів. І е, я зняла собі інший варіант, це на Airbnb, це компанія, яка дає вмеблевані, як це furnished stay, знаєте, там, де ви вже в'їжджаєте, ну, типу як Airbnb, але це компанія, тобто ви не залежите від людини, від її будинку, там якихось процесів, це реальна компанія, яка викуповує квартиру, їх обставляє меблями і здає їх помісячно. Так от квартира, яку я собі зняла на два місяці в Чикаго, вона коштує зараз з усіма податками, з усіма рахунками можливими, усіма інтернетами, всім-всім-всім, от під ключ дві тисячі триста на місяць. В Чикаго загалом зняти однокімнатну квартиру в центрі міста, бо я ж зняла собі прямо у самісінькому центрі. Це, знаєте, як у мене буде така двомісячна мрія втілена в життя, що я буду собі сама жити в однокімнатній квартирі в центрі Чикаго. А, і, ну, і ходити на всі ці вистави, знаєте, я хочу і в театр ходити, от підгодовувати те, чого в мене не було ці два з половиною роки. Бо я, знаєте, так ривками виїхала зі свого маленького містечка. У нас теж є театр, але він дуже маленький, там одна вистава. А я хочу ж ходити на різні, хочу в музеї ходити. Оце Art Institute of Chicago, я була там, муа, я буду ходити. Ну, коротше, я вам все буду показувати, тому не забувайте підписуватися. І я буду там жити таким життям, потім, потім два місяці пройдуть, і я от за ці два місяці маю собі знайти якийсь варіант, якщо я вирішу залишитися в цьому місті, так, якщо мені сподобається, я за цей час буду ходити на перегляди і шукати собі квартиру. Загалом, квартири в Чикаго так і коштують дві тисячі триста, дві тисячі за однокімнатну квартиру в центрі. Я не досліджувала райони от там от дуже на північ, чи там в периферії, так, я не хочу купувати собі машину, я хочу жити в центрі. В принципі, я б сказала, що от зараз я живу в однокімнатній квартирі в центрі Треверс-Сіті, і ми платимо дві тисячі двісті. Ми живемо в найдорожчій квартирі в центрі, тому що ми на останньому поверсі, тобто це, як знаєте, мені сказали, я навіть не знала такого, але це виявляється luxury. Чим вище ти живеш, чим менше в тебе якихось е, цих е, соприкосновень зі своїми сусідами, тим е, дорожча квартира. І така сама квартира на першому поверсі коштує тисячу сімсот, а наша, повторюсь, дві тисячі двісті. Так от, як ми цього не знали, ми просто думали, ну окей, Знімемо, то й знімемо, знаєте, ну окей, там тисячу сто з кожного, там, ну окей, яка різниця. Так от, в Чикаго <laughs> така сама ціна, дві тисячі двісті, можна ще й дешевше знайти. Але тут маленька така загвоздочка. Якщо ви хочете переїжджати влітку або у місяці навесні, моя, моя квартира, яку я зняла, оцю тимчасово, за дві тисячі триста в місяць, влітку коштує сім тисяч. сім тисяч. Це через те, що вони от пропонують такі короткі, мінімум тридцять днів там можна залишатися, це на Airbnb, от саме такий long-term stay, так, довготривалий, довготривале перебування, так от сім тисяч за один місяць. Я взяла собі такий бюджетний варіант за, за набагато дешевше, і е, мені подобається, що я обрала саме цей час. Тому скільки закладати, ну так і закладайте, що вам потрібно на першу оренду, там, не знаю, залежить, так, ну п'ять тисяч, напевно, на тимчасову оренду потрібно закладати, плюс коли ви знімаєте квартиру, за, ну, зрозуміло, за перший місяць, і там ще вам потрібно платити депозит. Депозит залежить, може бути п'ятсот доларів, може там шістсот, може повна вартість оренди. Це дуже сильно залежить від вашого комплексу. Я буду співпрацювати з ріелтором, мені вже дали контакт, або я дивлюся ще на вебсайтах apartments dot com, там що ще realtor dot com. От, буду дивитися, але, чесно кажучи, набагато важче одній, набагато, тому що зараз ми знімаємо квартиру і ми подавали документи, вам потрібно показати свій дохід, що втричі перевищує вартість квартири. І ми, звісно, показали мій і мого хлопця, і у нас все окей. А от у мене у самої дохід не а, втричі вищий квартири дві тисячі триста. Тобто мені потрібно показати дохід, скільки дві тисячі триста помножити на на скільки на три, це скільки шість дев'ятсот. І от мені потрібно показати дохід шість дев'ятсот, або мені потрібно, щоб хтось за мене поручився, а у поручителя має бути дохід там в п'ять разів вище. І вони легально підписуються під вами, тобто це мають бути якісь дуже близькі люди. От, в принципі, я от спитала у чата джі пі ті, мого вірного помічника у прийнятті життєвих <laughs> рішень. І він мені сказав, що, в принципі, можна показати свої savings account, чи там якісь, не знаю, інвестиційні. Ти, в принципі, я буду дивитися, я ще це не дізнавалася, про все, про все буду вам розповідати, як це все відбувається, але я думаю, що той, хто шукає, завжди знаходить. Тому я роблю перший крок, я їду, я зняла тимчасову квартиру, у мене відкритий розум, відкрите серце до нового міста, до пригод. І Брайан до мене, мій хлопець, приїде до мене на Новий рік, ми підемо разом на Гаррі Поттера, будемо дивитися оце бродвейське шоу «Гаррі Поттер та прокляте дитя». Тому хоча б, знаєте, таке міні-відпусточка буде у мене два дні. Два дні буде на Новий рік відпустка. Минула відпустка у мене була ну, минулого місяця, на два дні я їздила теж в готель. І до цього у серпні на один тиждень. Коротше, я досі, знаєте, до речі, я дивилася відео сьогодні про Францію, бо Трамп же ж прийшов до влади і невідомо, що там буде, то я собі трошки посматрюю, що там у Франції, що там у Іспанії, бо я говорю цими мовами, мені важливо говорити мовою країни, у якій я живу. І е, у Франції я просто, ну я серйозно вам кажу, я, я навіть з дивану майже впала. Там дають безкоштовні телефони. Я, я реально не знала, скільки допомагає Німеччина, Франція, що дають такі скажені виплати, що ніколи навіть працювати не, не, не хочеш. В Америці дають, там, мені давали, мені здається, перші три місяці, коли в мене не було роботи, триста доларів на місяць. А житла ж, ну, не дають. А в, во Франції і житло дають, і оці бенефіти, і все дають. І ще й ти, ти ходиш, вчиш мову п'ять днів на тиждень з дев'ятої там, до п'ятої, тобі платять сімсот доларів на місяць, сімсот євро на місяць, що ти вчиш мову. Коротше, я так прозріваю, що, блін, я, <laughs> можливо, не туди поїхала. Ну, я жартую, звісно, я ж не хочу сидіти на виплатах просто там два роки, я хочу розвиватися, я хочу бути там, де мені комфортно. От, тому в Штатах я зараз буду думати, як мені вивести свій дохід на шість дев'ятсот в місяць, щоб я могла собі комфортно зняти квартиру. Я не думаю, що це вийде так швидко, тому що, звісно, це ж я не в казці якійсь живу, хоча іноді мені дуже подобається полетіти головою там в своїх думках фантазії. Але тут дійсно тебе так розвиває і підстьогує ця Америка, ці Штати, бо я так думаю, ні-ні-ні, я в кімнаті більше жити не хочу, я хочу мати своє житло, хочу, щоб в мене було все комфортно. І якщо мені тут, ну, не буде виходити, так, якщо мені доведеться йти, наприклад, упахиватися на якійсь роботі, яка мені не приносить задоволення, я звідси поїду. Тому у мене все ще питання відкрите, чи залишаюся я у Штатах чи ні. Я вирішила, окей, я спробую велике місто, подивлюся, як воно, якщо ні, то я поїду і далі буду дивитися, куди. Якщо мені так сподобається в Чикаго, що я буду думати, та я взагалі не знаю, що, але я буду робити що завгодно, щоб знайти якусь можливість тут затриматися, шукати кращу роботу, шукати нові якісь зв'язки. Тобто мене оце дуже драйвить. І я думаю, що Америка якраз для людей, яким, яким або у яких патологічний трудоголізм, як у мене, напевно, так? Якийсь адиктивний тип personality, який, якому подобається себе від реальності, знаєте, відводити і от кудись там встрівати. Оце мій тип personality, особистості. І мені от потрібно щось постійно робити. І от я обрала собі таку країну, бо, можливо, якби я там курила собі під бамбуковим деревом десь, не знаю, в Іспанії чи у Франції, жила б на виплати, то у мене б, я б зійшла з розуму. Тому, якщо вам хочеться спокою і якогось, знаєте, такої захищеності, бо от зуб у мене заболів, тисяча п'ятсот, винь да положь. А у Франції, напевно, взагалі б такого не було. І от я винула, положила оцю півтори тисячі, чи там скільки, трохи менше вийшло, тисячу з коронкою, з усім, чистила канал собі. І потім пішла і е, почала шукати нові способи заробітку. І знайшла, і вийшла на новий рівень доходу. Так, звісно, не настільки, щоб прямо покрити собі Весь цей зуб наступного разу кожного місяця чистити собі канал, але мені це подобається. Тому от Америка для таких, знаєте, у-у-у, щоб живенько так, і щоб хотілося розвиватися, і щоб було здоров'я і енергія. Оце, напевно, такий міні-рецепт. Окей, щось я вам дуже багато сьогодні записала. Має бути ліміт у нас з вами, п'ятнадцять хвилин, треба таймер ставити. Тому Найджел і я вам кажемо ще раз до побачення з цієї квартири. Ми прощаємося із містом, прощаємося із Треверс Сіті і побачимо вас у Чикаго наступного разу.